Декілька хвилин поговоримо з вами. Сьогоднішній урок, який я хочу, щоб ви запам'ятали і засвоїли, записаний в Новому Заповіті. До речі, цей урок дуже старий, тому що цю історію розповів мені мій дідусь. Так він мене навчав, коли мені було років 8. Він брав мене як хлопця молодого, малого. Я вже тоді думав, що молодий, але ще був малим. І з розгону садив на своє коліно. Піднімав і садив на коліно. І потім мене декілька днів боліло. Знаєте чого? Бо у мого дідуся не було своїх ніг, а в нього були протези. І так з розгону він садив мене на свій протез. Але мені було дуже приємно проводити час з дідусем. Він на війні втратив дві ноги, ходив на протезах, хто не знав, той і не міг здогадатися. І десь 8 років він мене посадив і розповів цю історію. Він дуже багато часу проводив з нами, з малими хлопцями. Ми навіть з ним грали в футбол. Уявіть собі, нас 5-7 хлопців, які збирались з вулиці. Він виходив, у нас були одні ворота, ділились на дві команди. Він стояв на других воротах. Коли стояв, коли сидів, стояв. Закривав, це була така лавочка невелика, під ту лавочку треба було забити м'ячом, да? А у нас були інші ворота, ще одна лавочка. І він стояв у нас на воротах. І всі хотіли, щоб він стояв на воротах, бо забити йому було практично неможливо. І він ще допомагав своєю паличкою. Коли ти підбігав, він раз паличкою. Я пам'ятаю одну історію, один з моїх друзів, хто знає, хлопці, футбол грає, ви знаєте, що таке костилять, да? Знаєте, костиль, коротше, коли тебе костильнуть. І десь дідусь обороняв свої ворота і десь паличкою його зацепив. І він зі злості розогнався, хотів дідуся костильнуть. Розогнався об його ногу, як дав! І побіг своєю майже зломаною. Ну, бо в дідуся протез, дідусю зовсім нічого не було. Але насправді дідусь нас тоді вже проводив перші уроки, мені здається, біблійної школи. Тому що коли ми грали, потім він нам обов'язково щось розповідав. А мені, як його внукові, по декілька разів повторював. Цю історію запам'ятав з дитинства, тому що так він навчав мене. Мені здається, що навіть тут, я колись вже говорив про цю історію. Історія просто дуже проста, але дуже актуальна сьогодні. Просто ті, кому ми вже говорили, сьогодні вже у молоді, а можливо і далі пішли. Дітки, запам'ятайте, є одне дуже місце з Євангелія, яке записано, але яке дуже актуальне і реальне в нашому житті. Історія така. Один хлопчик жив вдома, в нього були тато, мама, дуже його любили. А хлопчик дуже любив цукерки. Хто з вас любить цукерки?
Мама з татом давала цукерки йому, щоб зуби не зразу всі повипадали. Потрошки давали йому цукерки. А хлопчик любив цукерки так, не міг без цукерків жити. І ось одного дня, коли він залетів в кімнату, він побачив, що щось там відбувалося, але він вже не встиг побачити до кінця. Він бачив, що мама щось там звідкись злізла з табуретки, щось там це. Пройшло декілька днів, потім одного дня він був вдома сам. Він поставив не одну, а дві табуретки, заліз наверх і побачив, що ж там мама ховала. І там на свій подив він побачив велику, найбільшу, яку він тоді тільки міг побачити, коробку цукерок. Перший раз він просто положив їх назад. Пройшло декілька днів, він знов залишився вдома, поки чекав своїх батьків, і він знову поставив свої дві табуретки, розкрив ці цукерки, дивився, хотів закрити, не витримав, одного взяв і з'їв. Але зразу в нього в розумі прийшло, ага, тато з мамою зможуть же ж перевіряти. Він побіг на кухню, взяв кусочок хліба, вирізав у формі цукерка і положив туди на місце. Закрив коробку і побіг радісний знову до своїх друзів, можливо, грати в футбол. Через 2 дні йому знову захотілося цукерки. Він знову ходив, мучився, знімав, ставив табуретки, але все-таки взяв, дістав цю коробку цукерок. Знову по старій схемі вирізав кусочок хліба, поклав туди, і коробка. Як вам не важко було здогадатись, через днів 20 залишилась остання цукерка і коробка хліба. Він думав, що останню він залишить. Але останню він знову таки взяв, з'їв і все по старій схемі. Він мучився в себе всередині, думаючи, що колись хтось все-таки виявить. Але він навіть не підозрював, як закінчилася ця історія. Через 2 дні у нього було день народження. І коли він був готовий приймати подарунки, тато, поставивши одну табуретку, заліз туди наверх, дістав ту коробку цукерок і радісно сказав: «Сину, це найкращий подарунок, на який ти очікував у твій день народження». Він навіть не зрозумів спочатку, чому хлопчик не був такий радісний. А хлопчик, як ви вже зрозуміли, замість цілої коробки цукерок отримав цілу коробку хліба. Не зовсім погана історія, бо хлопчик все-таки з'їв ці цукерки. Але насправді, друзі, я хочу вам нагадати сьогодні і разом з вами запам'ятати історію, яка записана, і вірш з Євангелія, який записаний, 6 розділ, 7 вірш. Дітки, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, бо тому що так воно і стається.
Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Слухайте, це такі важливі слова, апостол наголошує, не обманюйтесь. Що посієш, те й пожнеш. Хлопці, дівчата, якщо ми когось обдурили, ну так просто ми не обманули, ну десь там трошки обдурили, не давайте не будемо плакати, коли будуть обманювати нас. Знаєте, ми так часто комусь щось сказали, а потім раз і обманули нас, нам так гірко. Дуже часто це буває, тому що ми жнемо те, що сіємо. Якщо ми щось взяли не наше, не чекайте, що в нас в житті будуть добрі даяння. Якщо ми не шануємо наших батьків, тата й маму, то недовго будемо жити на цій землі. Давайте не будемо сподіватися на щасливе довголіття. Давайте думати, і ви, як діти, які маєте батьків, які знають Господа, пам'ятайте про це. Що тільки людина посіє, те й пожне. Насправді є тільки один шанс не пожати те, що ти посіяв. Знаєте, який? Це попросити пробачення. Про це не розповідав мій дідусь. Але мені здається, якщо б цей хлопчик на середині своєї коробки прийшов і сказав: тату, вибач, я не стримався, то на день народження він би отримав точно нову коробку цукерок. Дітки, тому якщо ви щось зробили не так і ви думаєте, як це виправити, знаєте, є один шлях. Це шлях покаяння, про це говорить Біблія. Попросити пробачення. Це так непросто, це так нелегко, як і нам, дорослим. Але тільки один шлях не пожати те, що ми посіяли. Це попросити пробачення. Це і для нас, друзі, хто в залі сьогодні дорослі. Ми насіяли в своєму житті багато. І є тільки один шлях не жати те, що ми посіяли. Це попросити пробачення нашого небесного Батька, який зможе це все змінити. Нехай Господь благословить. Дітки, для вас. Галатів 6:7. Хто вивчить на пам'ять, підійде до мене, розповість на наступній неділі. Давайте домовимось. 2 неділі. Якщо ви підходите, розповідаєте цей віршик, просто не, я не буду питати. От хто захоче, той підійде, розповість. І для вас від мене буде цінний приз. Домовились? Пам'ятайте цю історію, і хай Бог вас благословить. Амінь.